Подивіться на цей камінь. Він вкритий дивним візерунком темних плям. Подібні візерунки майже завжди пов'язують із живими організмами, мікробами та бактеріями. Але цей камінь не з Землі. Він із Марса. Камінь нещодавно виявив марсохід Perseverance. І на прес-конференції NASA заявили, що це найкращий доказ існування позаземного життя на Марсі на сьогодні. Цілком можливо, що це найбільш чітка ознака життя, яку ми коли-небудь знаходили на Марсі. Ми вже чули подібні заяви раніше: потенційні біосигнатури на екзопланетах чи органічні молекули в хмарах Венери. Тож давайте розберемось у цьому разом. Якщо NASA має рацію, це стане історичним поворотом у розвитку людства. Відповіддю на питання, яке ми ставили собі тисячоліттями: чи самотні ми у Всесвіті? Наша історія починається в кратері Єзеро. NASA обрали це місце для посадки, бо в минулому воно, схоже, було сприятливим для життя. Колись там було величезне озеро. Ріки приносили воду, а всі необхідні для життя елементи були присутні. Сьогодні ж Марс – це суха, безводна пустеля. Тому Perseverance шукає скам'янілі сліди давнього життя. дев'ятого червня минулого року марсохід заїхав у русло старої річки та помітив незвичну плиту затверділого каменю. Підійшовши ближче, команда побачила щось неймовірне. Поверхня каменю була вкрита крихітними темними плямами та великими колами. Команда одразу дала їм прізвиська – плями леопарда та зерна маку. На перший погляд це може здатися звичайним, але для геологів NASA це був сигнал тривоги. На Землі подібні візерунки часто пов'язують із діяльністю мікроорганізмів, наче скам'янілий запис того, що колись у цій глині було життя. Якби ми побачили таке на Землі, ми б одразу сказали «так, це біологічного походження». Але побачити це на Марсі… Команда була в захваті. NASA негайно почали детальний аналіз, використовуючи всі інструменти Perseverance. Через потенційне значення знахідки команда вирішила висвердлити зразок і зберегти його для подальших досліджень. Головна мета Perseverance – саме збір і герметичне зберігання таких зразків, щоб колись їх можна було повернути на Землю. І ось вони просвердлили камінь, взяли зразок, запечатали його в металеву капсулу. Зразок отримав назву «Сапфіровий каньйон», один із найцінніших коли-небудь зібраних на Марсі. Ми маємо кілька зразків, які потенційно містять сліди давніх біосигнатур, повідомила команда.
Perseverance навіть зробив селфі одразу після буріння. Видно свіжу дірку в камені, і ніхто тоді ще не знав, що цей зразок може змінити історію людства. Якщо життя зароджується всюди, де є можливість, це зовсім інша картина Всесвіту, ніж та, де життя – рідкісний виняток. Але треба бути обережними. Ми вже помилялися раніше. тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року місія «Вікінг» уперше спробувала знайти життя на Марсі. Вони додали поживні речовини до марсіанського ґрунту, щоб побачити, чи є щось живе, що їх з'їсть. І справді, ґрунт почав виділяти газ, ніби там були мікроби. Усі були в захваті, здавалось, ми довели існування життя. Але пізніше виявилося, що це просто хімічна реакція солей, без участі живих організмів. На початку двохтисячних, коли на Марс вирушили ровери Spirit і Opportunity, стало зрозуміло, що колись там були океани та річки. А Curiosity пізніше довів, що ті умови були придатними для життя. Отже, вчені логічно припустили, якщо колись життя було, його сліди могли зберегтися в каменях. І тут у гру вступає Perseverance. Perseverance має низку наукових інструментів для аналізу порід. Перший – Піксел, який визначає, які елементи містяться в зразку. Другий – Шерлок, що використовує лазери для виявлення мінералів і органічних молекул. Коли ці інструменти були спрямовані на Сапфіровий каньйон, усі завмерли. Результати були саме такими, на які вони сподівалися. У зразку були органічні молекули, сполуки на основі вуглецю. Присутні залізо, фосфор, сірка і два ключові мінерали – вівіаніт і грейгіт, які на Землі часто з'являються при розкладанні органіки. Це був потужний натяк на біологічне походження. Команда, звісно, перевірила інші гіпотези. Перша гіпотеза – висока температура. Якби камінь сильно нагрівся, могли б утворитися ті ж сполуки. Але доказів нагрівання немає, а вівіаніт при цьому зруйнувався б. Друга гіпотеза – кислотна реакція. Якби через камінь протікла кислота, могли б утворитися подібні сліди. Але жодних інших ознак кислоти не знайдено. Навпаки, в камені є олівін, який кислота знищила би. І остання гіпотеза – каталітична реакція без життя. Органічні сполуки могли теоретично реагувати самі за наявності каталізатора, але при низьких температурах це малоймовірно. Тому всі ознаки вказують на найкраще пояснення – давні мікроорганізми. Мікроби могли жити в мулі давнього озера, використовуючи залізо та сірку як джерело енергії.
Коли мул затвердів, він запечатав їхні сліди у часі. Чому NASA не заявляє прямо «ми знайшли життя»? Як сказав Карл Саган, надзвичайні твердження потребують надзвичайних доказів. Тому потрібен зразок із Марса на Землі. NASA має шкалу впевненості у виявленні життя від рівня один – можливий сигнал, до рівня сім – незалежні підтвердження, безсумнівне життя. Зараз знахідка перебуває десь посередині цієї шкали. Щоб підняти її до рівня сім, потрібно доставити зразок на Землю. Це надзвичайно складна та багатоетапна місія, у якій задіяно кілька апаратів. Спершу марсохід Perseverance проводить ретельні дослідження поверхні Марса, збирає зразки ґрунту та каменів, герметично запаковуючи їх у спеціальні контейнери. Після цього на червону планету прибуде інший космічний апарат, який доставить невелику ракету-носій. Вона підніме капсули зі зразками на орбіту Марса. На завершальному етапі третій апарат, що обертатиметься навколо планети, перехопить капсули і вирушить із ними в зворотну подорож до Землі. Якщо все відбудеться за планом, це стане першим випадком в історії, коли людство отримає зразки марсіанського ґрунту безпосередньо з поверхні іншої планети. Це найдорожча доставка у світі, але вона може дати нам відповідь на головне питання людства. Якщо ми доведемо, що життя існує не лише на Землі, це змінить наше уявлення про саме існування. Можливо, життя не унікальне, воно може виникати скрізь, де є умови. І тоді, дивлячись у небо, ми бачитимемо безліч світів, де може бути життя. Існує дві можливості, писав Артур Кларк. Або ми самотні у Всесвіті, або ні. І обидві однаково страшні. Можливо, ми щойно наблизилися до відповіді.